100 днів в оленівській колонії. Саме стільки колись успішна маріупольська підприємиця, а тепер волонтерка Ганна Ворошева провела у місці, де загинули українські в'язні. Подробиці життя незаконно ув'язнених та військовополонених українців в оленівській колонії від тієї, кому вдалося звідти вийти, записала кореспондентка ТСН Ніна Грушецька.
Світ завмирає від шоку. 29 липня в оленівській колонії відбувається масове вбивство українських полонених. Спочатку окупанти твердять, барак було обстріляно українськими військами. Згодом брехню спростовують чисельні експерти і розслідувачі. Десятки полонених загинули від вибуху, який стався в приміщенні. Зайвим доказом умисності злочину є те, що не постраждав жоден наглядач.
Це дійсно терор, це дійсно жах для всієї країни. Таких героїв, які захищали собою, просто собою, стояли не на життя, а на смерть, вийшли лише по наказу.
Лише за 3 тижні до трагедії Ганна теж була ув'язнена в Оленівці. Успішна підприємиця народилася і жила в Маріуполі.
Я работала, я являюсь декоратором, флористом, профессиональным аэродизайнером. Я основатель «Мир воздушных шаров». Доставляла радость людям.
Після того, як Росія розв'язала повномасштабну війну, почала волонтерити та евакуювати людей із міста, яке тримало оборону проти окупанта. 27 березня її затримали на ворожому блокпості. Згодом вона опинилася у колонії. Переповнені камери,
В двухместной камере нас было 7-8 человек.
Постійний шум.
Накрывали голову там одеялом, мы из ткани себе компоновали беруши, потому что все время играла, были включены динамики, играла похабная музыка, либо вообще включался серый шум радиоволны.
І крики закатованих.
Даже добиваются крики избиваемых, окрики конвоиров, крики людей, которые просят лекарства либо воду.
4 липня, через 100 днів ув'язнення, Ганна нарешті вільна. Ганна сіла в літак до Нідерландів, де на неї чекали рідні. В цей момент прочитала страшні новини з Оленівки.
У меня на связи уже масса женщин, і вони мені всі шлють, шлють, шлють смски, дзвонять, дзвонять: "Ганно, Ганно, скажіть, вони там чи не там?"
Хто був у числі 50 загиблих, Міністерство оборони Росії оприлюднило 2 тижні тому. Однак Україна не підтверджує достовірність цих списків. Більше того, міжнародні організації досі не допустили до місця трагедії. Проте привозять туди американського актора-путініста Стівена Сігала та делегацію з дружніх до Росії країн Північної Кореї, Сербії та Нікарагуа. Будівлю, де стався вибух, добре пам'ятає Ганна.
Будівля сама ця, это она находится на территории Колонии за общим периметром.
Туди постійно відправляли ув'язнених на примусову працю.
Они со стопроцентной уверенностью говорят, что на этой территории никогда никто не жил, не ночевал, не, вот, понимаете, как бы отгороженная, заброшенная.
І саме там, за словами волонтерки, вирішили знищити тих, хто заважав чи не витримав катувань.
И были однозначно жертвы уже режима внутри Еленовки. Их же ж нужно было куда-то приписать. Вот чтобы спрятать все вот эти случайные, ненужные, ну так получилось, вот такие смерти.
Метою таких акцій є залякування українців і, відповідно, зменшення сил для опору агресії, вважають психологи.
Посіяти безпорадність, слабкість, втому, зневіру, злість, що ти ні в якому полі, не в правовому, не в дипломатичному, не військовому не можеш з ними протистояти.
Особиста боротьба Ганни продовжується. Вона відновлює своє колись ідеальне здоров'я.
Жизнь. Еще я попала в колонию в брекетах. К концу срока у меня уже были все проволоки, дуги вышли из своих там замочков, обезболивающих не было.
Ганна каже, у колонії на день її звільнення залишалося кілька тисяч полонених українців. Про своїх чоловіків та синів нагадують світові і родичі оборонців Маріуполя.
Вони не знали, що так підло під покровом ночі будуть вбиті російською підлістю, російською бомбою. У мене одразу було питання, а де ООН, де Червоний Хрест, які гарантували їм збереження життів?
Рідні не втомлюються виходити на нові і нові мітинги, тому що наших бранців потрібно повернути будь-що живими. Ніна Грушецька, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.